Напевно, ви чули, що землю іноді називають годувальницею. Такою її робить верхній родючий шар земної кори – ґрунт. Ґрунтознавці називають його особливим природним утворенням, яке містить тверді, мінеральні і органічні, рідкі, вода і газуваті, повітря, речовини, а також організми. Ґрунт сформувався протягом тривалого часу внаслідок взаємодії гірських порід, рельєфу, клімату, організмів. Породи визначають, із яких частинок глини, піску формується ґрунт і, відповідно, які він матиме властивості. Клімат забезпечує наявність у ґрунті тепла і вологи. Якщо у ґрунті живуть черв'яки, комахи, то вони сприяють проникненню в нього води і повітря, а отже поліпшують його. Бактерії та гриби розкладають рештки рослин, утворюючи родючий шар, перегній або гумус. До речі, слово «ґрунт» у перекладі з німецької означає земля, основа. Перегній є основною ознакою ґрунту. Родючість – це здатність забезпечувати рослини поживними речовинами. Родючість визначають за кількістю в ґрунті перегною. Що більші гумусовий шар і вміст гумусу, то родючіший ґрунт, то кращі умови для росту рослин. Потужність гумусового шару вимірюють зазвичай у сантиметрах, а вміст гумусу позначають у відсотках. До речі, якщо взяти ложку ґрунту, то в ній мікроорганізмів буде більше, ніж людей на землі. Утворення ґрунту – процес дуже тривалий. Із часу появи на гірських породах мікроорганізмів і початку власне ґрунтоутворення до формування ґрунту минають століття. Уявіть густий рослинний покрив, сприятливі кліматичні умови. І ось тоді для виникнення шару ґрунту завтовшки один-два сантиметри потрібно близько п'ятисот років. Отже, ґрунтовий покрив – це сукупність ґрунтів, що вкривають земну поверхню і формують її.
Ґрунти майже повсюдно вкривають суходіл, за винятком льодовиків в Антарктиді і окремих ділянок високо в горах. Ґрунти дуже різноманітні, тому що утворюються за різних природних умов. У їх поширенні існують певні закономірності. Ґрунти змінюються від екватора до полюсів, а в горах від підніжжя до вершини. У приекваторіальних широтах в жаркому і вологому кліматі поширені червоно-жовті ґрунти. Вони утворились під вологими вічнозеленими листяними лісами. Яскравого червонуватого або жовтуватого забарвлення їм надає великий вміст феруму, тобто заліза, і алюмінію. В умовах вологого клімату рясні опади вимивають поживні речовини, тому такі ґрунти малородючі для сільськогосподарських культур. На них вирощують чай, цитрусові культури. У тропічних широтах в умовах жаркого і сухого клімату під розрідженою пустельною рослинністю сформувались сіроземи. Вміст гумусу в них невеликий, тому вони малородючі. Часто сіроземи бувають засолені. Угіддя з таким ґрунтом здебільшого використовують як пасовища. Чорноземи – це ґрунти помірних широт. Це найродючіші ґрунти у світі. Вони утворились в умовах слабопосушливого клімату під багатою трав'яною рослинністю степів. Тому гумусовий шар у них дуже потужний, понад сто двадцять сантиметрів. Уміст гумусу великий. Чорнозем пухкий, тому добре вбирає воду. Це створює сприятливі умови для живлення рослин. І ось тому чорноземи дуже родючі. Такі ґрунти поширені в Україні і є її багатством. На них вирощують пшеницю, соняшник, цукрові буряки, овочі та інші культури. Підзолисті ґрунти також поширені в помірних широтах, але сформувались вони під хвойними і мішаними лісами з моховим і трав'яним покривом в умовах помірного клімату. Рясні опади, що випадають в цих місцях, вимивають із поверхні поживні речовини. Тому верхній горизонт цих ґрунтів освітлений і за кольором нагадує золу. Звідси і назва підзолисті. Гумусовий шар у них невеликий, до двадцяти п'яти сантиметрів, і вміст гумусу незначний. Тому землеробське освоєння підзолистих ґрунтів через нестачу в них поживних речовин не розвивають.
Тепер про бурі лісові ґрунти. Вони утворились під широколистими лісами з багатим трав'яним покривом в умовах помірно теплого і вологого клімату. Вміст гумусу великий. У цих ґрунтах достатньо тепла і вологи, тому вони родючі. Їх використовують під сади та виноградники. На них вирощують овочі. Тундрові глейові ґрунти переважають у субарктичних широтах. Вони сформувались в умовах холодного клімату і постійного перезволоження. Перезволожений шар ґрунтів називають глейовим. На певній глибині там залягає багаторічна мерзлота. Людина з прадавніх часів використовує ґрунт для своїх потреб, вирощує сільськогосподарські культури та випасає тварин. Ґрунт має велике значення для планети загалом, бо він є умовою існування і розвитку життя на Землі. Ґрунт називають сховищем насіння та енергії. Тому за великим рахунком для людства ґрунт цінніший за вугілля, нафту, золото. Господарська діяльність людини часто призводить до збіднення і руйнування земель. Знищення трав'яної рослинності, вирубування лісів посилюють такі природні руйнівні процеси, як видування верхнього родючого шару та змивання його поверхневими водами. Велику загрозу для ґрунтів становлять яри, які роз'їдають землю. Ґрунти відновлюються надзвичайно повільно. Вони потребують дбайливого ставлення і охорони. Охорона ґрунтів полягає у правильному веденні сільського господарства. Щоб вберегти родючий шар від змивання, схили потрібно орати упоперек, щоб вода не стікала поздовжніми борознами. Насадження на полях дерев смугами, лісозахисні смуги запобігає видуванню ґрунту вітром. Мінеральні добрива і отрутохімікати, які у завеликій кількості можуть забруднювати ґрунт, необхідно використовувати в міру. А головне, люди мають розуміти важливість і значення природних багатств.
Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Ґрунт – це верхній родючий шар земної кори, який сформувався внаслідок взаємодії гірських порід, повітря, сонячного світла і тепла, води та організмів протягом тривалого часу. Друге. Ґрунтовий покрив – це сукупність ґрунтів, які вкривають поверхню певної місцевості. Третє. Ґрунти на земній кулі закономірно змінюються з широтою від екватора до полюсів, а в горах із висотою від підніжжя до вершини. Четверте. Людина повинна берегти ґрунти від виснаження та забруднення. Друзі, на цьому все. Це був п'ятдесят п'ятий параграф за шостий клас. Побачимось в наступних відосах.